Починається сезон спаржі. Відтак на прилавках тернопільського ринку вже з'явився цей делікатес. Його любителі починають готувати різні страви, а у місцевих ресторанах з'являється спаржеве меню. Скільки коштує спаржа на ринку у Тернополі і як можна смачно її приготувати – у сюжеті Терену. Наразі спаржа дорога – 270 гривень за кілограм. Відтак і покупців небагато, розповідають продавці. Однак є любителі, які готові заплатити й таку ціну. Подешевшає ця популярна у кулінарії рослина, коли на ринку її побільшає. Покупці, з якими поспілкувались журналісти Терену, кажуть, купують спаржу нечасто, однак люблять її за особливий смак.
Купую, готую, тушу, додаю в різні страви, роблю салати, все що завгодно. Дуже корисна рослина. Вона має такий свій особливий смак, не схожий ні на які інші харчові рослини, овочеві, чи її важко навіть назвати овочем, це скоріше травичка така, ну, смачна вона словом.
Купую, сажу. Так, нічого, часто так споживаю, підтушую так.
Ми її вирощуємо, більшість овочів, таких як картопля, помідори, огірки, ми вирощуємо на дачі, так зручніше, дешевше, ну і вона якісніша. Ну, ми її там використовуємо в салати, засмажки, мама робила різні пасти, робили намазки на хліб, частину ми продавали там друзям, знайомим, я своїм подругам давала, там вони приходили до мене в гості, вони такі: ой, дуже класний салат, а зроби мені, я в тебе куплю. І ми так якось її використовували, так її вживаємо. Вона зручна, бо її там, це не горох, який треба чистити, це не фасоля, яку треба чистити і довго збирати, а її просто зібрав, зварив, помив і все, люкс. І вона дуже смачна, дійсно, і дуже корисна.
Відварена спаржа може бути чудовим гарніром до м'ясних страв. З нею готують салати, запікають з сиром та овочами. Пропонуємо простий рецепт спаржі із соусом бешамель від кулінара Євгена Клопотенка.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.